Минаючи убогі села, понаддніпрянські, невеселі, я думав, де ще прихилюсь і де подінуся на світі. І сниться сон мені. Дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина, хатина. Дніпро геть-геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить. Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею холодочку, моя єдина сестра, новострадалиця святая, неначе в раї спочиває, та за широкого Дніпра мене небога виглядає. Їй, здається, виринає, за хвилі човен доплива, і хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле, і ми прокинулись. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти, ще змалечку, в колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти. Минаючи убогі села, понаддніпрянські, невеселі, я думав, де ще прихилюсь і де подінуся на світі. І сниться сон мені. Дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина, хатина. Дніпро геть-геть собі розкинувся, сіяє батько та горить. Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею у холодочку, моя єдина сестра, новострадалиця святая, неначе в раї спочиває, та за широкого Дніпра мене небога виглядає. Їй, здається, виринає, за хвилі човен доплива, і хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле, і ми прокинулись. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти, ще змалечку, в колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти.